Москаль не свій брат, не пожалує. З москалем дружи, а камінь за пазухою держи. З москалем бувай, а камінь в пазусі тримай. Старість не радість, а москаль не брат. Москва люта. Лях славний, та й москаль хороший. Москалики-соколики, поз'їдали ви наші волики, а як вернетесь здорові, то поїсте й корови. Москалі. Як часто ми чуємо це слово, якось чули його із дитинства ніби, але звідки це слово з'явилося і що ж воно означає? Щойно я вам прочитав кілька українських прислів'я. Е, важливо, що таке прислів'я? Прислів'я, шановні друзі, це те, що це не те, не моментна якась історія, а це те, що наживалося десятиріччями, а можливо, навіть сторіччями. Тобто це дійсно народна мудрість, те, що переживали не одне покоління, все це виливається в прислів'я. І виявилося, що про москалів дуже багато чого цікавого написано. І виявляється, що е, ставлення москалів до українців, ну і українців до <laughs> цих московитів, е, воно також це не останні там, знаєте, роки, це століття, тому що вони постійно намагалися нас захопити, в нас щось вкрасти, а ми постійно відбиваємося. Тож сьогодні ми розкажемо, хто такі москалі, з наукової, до речі, точки зору. З чого почалася ця історія? З того, що я випадково побачив книжку Степана Руданського і прочитав в ньому вірш тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, тобто віршику сто п'ятдесят років. І цей вірш набрав в мене в Інстаграм майже два з половиною мільйони переглядів. Зачепило. Як звучав цей вірш? Раз у баби перехідний москаль ночував, устав рано до походу та й гуску украв. Доганяє його баба: служба, почекай. А что, бабушка, мне скажешь? Та гуску отдай. Ах ты, бог мой, это гуска, эка я дурак. Возьми, бабка, я и думал, что это гусак. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що вірш, про те, як москаль спиздив у української жінки гусака. Нічого вам не нагадує? Ну, не гусака, можна було, зараз крадуть унітази, крадуть тостери, спідню білизну, пальта. І це, повірте мені, це вже не, як то кажуть, не народна творчість, а це голі факти того, що відбувалося перші місяці, перші місяці окупації. Я особисто спілкувався з жінками з, в селі Ягідне Чернігівської області, які розповідали, як крали абсолютно все, від блендерів до, вибачте, жіночої білизни. А, так от, москалі. Оцей вірш сто п'ятдесят років йому тому. Тобто сто п'ятдесят років тому москалі вже були такими. Крали гус, гус, гусок у а, українців. Що каже тлумачний словник сучасної української мови? Що таке москаль? Отже, два значення – вояк-солдат і друге значення – росіянин.
А насправді, ось обидва значення, вони утверджуються в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, зокрема після зруйнува-, після того, як зруйновано було Запорізька Січ. І слово «москаль» називали представника певної соціальної групи. У народній соціально-побутовій казці, анекдоті, прислів'ї, літературних творах часто зустрічається образ москаля-солдата, який квартирує в українській родині. Ну, давайте так. Е, насправді, е, один з коментарів в мене в Інстаграм був такий, що я неосвічена людина, що москалями називали і українців навіть, які були військовими, тобто е, представниками цієї царської армії. Там були і поляки, і білоруси, і, і українці. Всі вони були москалі. Е, ви знаєте, так, дійсно, спочатку москалями називали тільки військових. Ну, більшість з них була, звичайно, росіянці. росіянці. А, але вже потім слово «москаль» перейшло, перейшло і просто для представників такого московського царства. Так от, от зараз я вам прочитаю, що з цього приводу пишуть. А, значить, окремо зупинитися на тенденційному звуженні семантики слова «москаль», яку часто намагаються звести лише до значення солдат царської армії. Тобто є люди, які дійсно кажуть, москаль – це був солдат царської армії. А, наприклад, в Енеїді, Енеїда Котляревського, а, що там звучало? Мотив, як на селі москаль, ну тобто в значенні солдат царської армії, на Україні до ліквідації козацького військового устрою знали тільки дійсно солдат росіян. Але пізніше слово «москаль» перейшла і на солдат українців, і взагалі на будь-які національності, які служили в армії. Але от далі, що цікаво, в багатьох текстах йдеться не лише про москалів-солдат, а й про москалів-селян, купців, ремесленників. Наприклад, «Чорт зна що в лаптях, та й то москаль». Або «Москаль ликом в'язаний, у лика ходить, та й всіх в ликах воде». Або, наприклад, несолдатська оця зовнішність натякає і загадка. Ликом в'язане, у ликах ходить, під ликом спить. Це москаль, раптом ви не, не знаєте відгадку. Е, не те, що москаль є антонімом, а не назвою цілої такої соціальної верстви, але от прямо вказує ще одну. Наприклад, лях славний та й москаль е, хороший. Одним словом, москалі – це дійсно не тільки були військові е, царської армії, а москалі – це і е, були всі, хто прийшли звідти. Тобто там і купці, і ремесленники, і так далі. А яка головна характеристика цих от приказок? От як ви думаєте? Це те, що москаль брехливий, підступний і підлий. Е, значить, брехливість москаля займає значну тематичну ланку. Е, в, наприклад, казав москаль право, та й збрехав браво. Або собака брехне, москаль віри пойме. Або, наприклад, таке: москаль тоді правду скаже, як чорт молиться почне. Або бов-бов по московській брехні.
У йому стільки віри, як у москалеві правди. Ну, тобто всі ці приказки про те, що москалі просто пиздуни. Кирил, ти погоджуєшся з цими приказками? Люди двісті років тому це писали, але воно актуально зараз як ніколи. А, значить, або, наприклад, ось таке. А, а багато людей в церкві було. Людей, мамо, не було нікогісінько, тільки самі за себе москалі. Та що й голки не було б де встромити. Тобто, бачиш, що людей там не було, тільки москалі. Більше того, ота гранична оця маса негативних таких, знаєте, нелюдських рис москаля призвело навіть до того, що москаль став такою асоціацією такої нечистої сили. Ось, наприклад, тату, тату, лізе чорт у хату, дарма, аби не москаль. Або, наприклад, таке: вижу, що чорт москаля несе у хижу. Коли чорта москаль що вкрали, то поминає, як звали. Тобто прирівняли, як ви розумієте, москаля і чорта, що це одне й те саме. Ну, те, що москалі і чорти, це очевидно. А, москалі, значить, Котляревський. Котляревський писав е, у тисяча вісімсот сорок першому році е, п'єса «Москаль-чарівник». Значить, там був такий діалог. Солдат каже: «У нас пословица есть, хохлы никуда не годятся, да голос у них хорош». Відповідає йому Михайло. Пословица? Ну, коли на те пішло, то і в нас єсть. Їх проти москалів не трохи. Така, наприклад, з москалем знайся, а камінь за пазухою держи. От чого ж вона вийшла, сам розумний чоловік догадаєшся, відповідає йому українець Михайло. А от що писав Мишанич. Завойовники дванадцятого-дев'ятнадцятого століття, тобто сімсот років це відбувалося, грабували багатство України, маючи за товар також людей, та, та потім більшовицький режим знищив душу українця, віднімаючи в нього найдорожчу – мову, звичаї, традиції, родову та історичну пам'ять, відчуття власної національності та приналежності та особистої гідності. Тобто знову ж ми повертаємось до питання, що яка різниця, якою мовою говорити. В нас постійно намагалися забрати мову і забрати нашу історію. Наприклад, всі словники, де можна було почитати прислів, прислів'я, народну мудрість про москалів, вони просто або знищувалися, а під час радянської влади так взагалі приховувалися. Тобто почитати десь про значення слова «москаль» ну, неможливо було, тому що нав'язувало це всі ми, значить, братья, всі народи равны, но некоторые равнее. Все-таки є такий старший брат, а є от українці, білоруси і так далі, і так далі. Так от, характерно, що в записах українського фольклору дев'ятнадцятого століття ми не зможемо знайти нічого про руських, про росіян, про великоросів. Ні, українці послідовно вживали лише Етнонім москалі. Тобто, ну, не знали українці, що існують якісь русські. Тобто українці знали, що існують москалі. Е, наскільки семантично розбудований е, етнонімічний термін «москаль» в українській мові, можна судити з того, що словар, наприклад, Грінченка, подає п'ятдесят шість його значень, форм та відтінків. Кирил, ти готовий? Зараз. Підготуйся. А! Отже, в словнику Грінченка. Москаленка, москаленка, москалиня, москалиняти, москалик, москаличка, москалів, москалева, москалеве, москалівна, москалівни, москаль, москаля, москальня, москальні, москальство, москальства, москальча, москальчати, москальчик, москальчика, москальчук, москальчука, москалюга, москалюги, москва, москвофіл, москвофіла, москвофільство, москвофільства, москвофільський, москвофільська, москвофільське, москвіщина, московщина, московщини, московець, московці, московка, московки, московський, московська, московське, московщеня, московщеняти, московство. Ух. Здається, я перевищив норму слова «москаль», да, в цьому ефірі. Капець! Це не я, це Грінченко. Фух. У словнику Грінченка додано ще два фразеологічні звороти. Як використовувати це слово? Наприклад, підпускати, підвозити москаля. Як ти думаєш, що таке означало підвозити москаля? От кажуть, от Кирило підвіз москаля.
Типу зрадник?
Близько. Підвіз москаля – це означало брехати, обманювати. Так що, друзі, користуйтесь красивими словами. Якщо хтось з ваших друзів обманув вас, то ви можете сказати, от він мені підвіз москаля, ну, тобто обманув вас. А, а також ще одне, ще один виріз, увага, шановні друзі, вікторина. Пеня московська. Що таке пеня московська? Як використовували? В розумінні чого? Пеня московська. Валюта? Ні, ні. В розуміння безпричинно чіплятися. Тобто, коли хтось до вас на вулиці така злізе, лізе, пеня московська, вона, розумієте, ця людина. А, був Даль. От, наприклад, Грінченка словники приховувала, а от Даль, який словник російської мови, його не зрозуміло, що не приховував, бо це великий русский язик. Так от, він там також вказує, що термін «москаль» малоросійського, як пише Даль, шовініст походження і означає «москвич, русский солдат, военнослужащий». Також вчений Даль наводить зразки народних прислів'їв, які були тут на той час в Україні. От москаля хоть полы отрежь, да уйди. Кто идет? Черт! Да ладно, абы не москаль. Це російською мовою просто написано. С москалем дружи, а камень за пазухой держи. Улюблена приказка, бачите, треба її частіше використовувати. Мутит, как москаль, а чтоб концы хранил. Знает москаль дорогу, а спрашивает. <laughs> Це, до речі, круто. Тут знає москаль дорогу, а питає. Ну, тобто, розумієте, щось мутить скотиняка, блядь. Москаліть. Що таке москаліть? Як ти думаєш? Це Даль писав вже російському словнику. Москаліть. Що означає? Москаліть. Кирюх, ну ти, ну ти москаліш, конечно. Що це я сказав ще?
Прикидатися.
Ні. Це означає, що ти об- мошенничаєш, обмануєш в торговлі. Ти розумієш, який образ у москаля? Навіть Даль писав, що москалі, москаліть – це обманувати. Сука, які... Ой, блядь. Енеїда Котляревського, класика. Там також я використовував слово «москаль», причому, що цікаво, москаль згадується чотири рази. Три з них в використанні народні якраз прислів'я. Наприклад, мотив, як на селі москаль, або підпускати москаля. А, хто москаля об'їхав з роду. А в четвертому сказано на характерну зовнішність тодішніх росіян. Москаль бодай би не козою, замекакав з бородою. Тобто, що москалі були такі всі з бородою, схожі на козлів. Бляха, як воно <laughs> реально так і є. Хто використовував слово «москаль»? Що ви думаєте, що це тільки прислів'я? Ні. Котляревський, Шевченко, Франко, Леся Українка, Нечуй-Левицький, Грінченко, Кропивницький – всі вони використовували в своїх творах слово «москаль». Тому, шановні друзі, я вже буду закінчувати наш, сподіваюся, цікавий для вас епізод. Хотів сказати, що слово «москаль», мені здається, взагалі треба потрохи забувати про росіян і повертатися дійсно до використання слів того самого дев'ятнадцятого століття, коли українці просто не знали, що таке росіяни. І зараз я думаю, що було б круто, якби і сучасні українці не знали, хто такі росіяни, але, на жаль, ми знаємо, хто ці падлюки, хто такі, хто такі москалі. І тепер ви знаєте сотні варіантів, сотні, десятки варіантів, принаймні, де можна використовувати слово «москаль». Ми дамо посилання на наукові роботи, на які я спирався, записуючи це відео. І я думаю, що вам буде цікаво це почитати. Раптом у когось будуть якісь питання, ви там подумаєте, може я там щось перекрутив. Ні, є наукові дослідження, будь ласка, посилання будуть під цим відео. Так що, друзі, не забувайте, хто, хто такі москалі. А, будьте котиками, підтримуйте Збройні Сили України і донатьте, незважаючи ні на що. Слава Україні! Не будьте москалями.